Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Будем сегодня читать підручник «Історія України», Всесвітня історія, шостий клас.
Угу.
Продолжаем. В прошлый раз мы читали параграф шостий, неоліт.
Неоліт.
Сегодня будем читать сьомий параграф «Суспільна організація найдавніших людських спільнот». Роди та громади. Людиноподібні істоти, а згодом і люди, ніколи не мешкали поодинці. Лише спільно вони могли подбати про безпеку, запаси їжі, прихисток. Тому вони збиралися в невеликі групи, які, проте, не були сталими, а могли розпадатися та об'єднуватися. Їхні окремі представники могли змінювати спільноту. Згодом, протягом доби палеоліту, у житті людей значну роль почав відігравати рід. Спільнота кількох поколінь кровно споріднених людей, родичів. Люди, які належали до одного роду, мали спільне майно та спільно працювали. Об'єднання родичів, родові громади налічували тридцять-сорок осіб. Така громада спільно володіла мисливськими або землеробськими угіддями, спільно їх обробляла. <clears throat> До родової громади могли приєднуватися нові роди, які кровно були чужими до тих, що вже входили до цієї громади. Це відбувалося через різні причини. Наприклад, давні люди прагнули одружуватися за межами роду, щоб уникати кровозмішання. Також кільком родам було легше захищатися та об'єднувати зусилля для полювання, обробітку землі та інших занять. Так утворилася сусідська громада. Не всі її члени були родичами, вони були сусідами. Сусідській громаді належали поля, ліси, пасовища та мисливські угіддя. Землі для обробітку розподілялися між родами, що входили до її складу. Члени громади спільно користувалися всіма природними багатствами, колективно вирішували важливі справи. Давай посмотрим картинки. Що означає слово «рід»? Вова. Вопрос.
М.
Не, не знаю.
Спільнота кількох поколінь кровно споріднених людей, родичів. Голова роду, шаман, рід. Сучасний малюнок. Ознаки, що характеризують родову громаду. Кровне споріднення, колективна праця і спільне споживання. Цікаво знати, вчені з'ясували, що близько п'ятнадцяти тисяч років тому кількість населення Європи становила близько тридцять тисяч осіб. Ця цифра почала стрімко зростати за доби неоліту. Наприклад, тільки в одному поселенні Чатал-Гююк проживало вісім тисяч осіб. Проте це виняток. Більшість неолітичних поселень налічували п'ятсот — тисяча п'ятсот осіб. У четвертому тисячолітті до нашої ери населення Європи сягнуло двох мільйонів осіб. Життя племені. Кілька сусідських громад часто об'єднувалися та утворювали плем'я. Головою племені був вождь. Зазвичай ним ставав найбільш успішний мисливець. Йому допомагала рада племені, яка складалася з найшанованіших членів громади. Суд здійснювали старійшини. Вони судили відповідно до звичаю. Для вирішення особливо важливих питань, наприклад, виборів нового вождя, скликали загальні збори племені. Племена часто мали власних жерців або шаманів. В уявленні тогочасних людей вони були здатні спілкуватися з надприродними силами. Також жерці могли виконувати обов'язки лікарів, цілителів. Різні племена мали певні особливості у виготовленні знарядь праці та предметів мистецтва. Для кожного племені були характерні свої ознаки мови, світогляду, релігійних уявлень. Вчені вважають, що саме на основі племен і їх об'єднань згодом сформувалися народи. Реконструкція зовнішнього вигляду шамана, що тримає музичний інструмент бубон, за матеріалами знайденого поховання в Чехії, вік якого двадцять п'ять тисяч років. Реконструкція ради племені. Обговоріть у малих групах і складіть перелік питань, які плем'я могло вирішувати на зборах. За бажанням організуйте рольову гру «Збори племені». На них мають бути присутніми вождь, кілька старійшин, шаман, голови родів і спостерігачі. Все. Конец. Прочитали сегодня сьомий параграф.
Да.
Всем спасибо за просмотр.
До свидания.
До свидания.